Всім привіт! Мене звати Каріна, це мій батько.
Benim adım Vasi, selamlar.
І сьогодні ми з вами розглянемо присвійні займенники в гагаузькій мові. Давайте розпочинати. В гагаузькій мові, як і в багатьох інших тюркських мовах, немає категорії роду, що трішечки спрощує нам роботу. Однак існують узгодження прикметників з іменником за числом, тобто однина множина, та вживання прикметників з особовими займенниками і особовими закінченнями. В гагаузькій мові присвійні займенники використовуються для вказівки на належність або приналежність чогось до певної особи. Давайте розглянемо наші основні займенники разом з відповідними формами. Отже, перше, тобто я, тобто ти, це означає він, вона, воно, ми, ви, вони.
Bän, sän, o, biz, siz, onlar.
Отже, давайте поговоримо з вами про узгодження прикметників з особовими займенниками. При використанні прикметників з особовими займенниками прикметники набувають відповідної форми в залежності від особи та числа. Давайте розглянемо наш приклад.
Bän gözelim.
Отже, наша логіка. В нас є особа, тобто я, яка потребує додавання суфікса до прикметника, що утворює форму, яка вказує на першу особу однини.
Bän, im.
Тобто, у нас є корінь і особовий суфікс.
Bän, gözäl, im.
Давайте розглянемо, як це буде звучати для другої особи однини, тобто для тебе. Наприклад, ми можемо сказати «ти гарний» або «ти гарна». Це буде звучати як наша логіка.
Sän gözälsin.
У нас особа «ти» буде звучати як корінь слова, тобто гарний, гарна, і особовий суфікс у нас, який показує, що ми говоримо саме про тебе, тобто ти гарний або ти гарна, так як роду в нас немає, нагадую.
Sän, gözäl, sin.
Тепер подивимося, як це буде виглядати для третьої особи однини. Тобто він, вона, воно, гарний, гарна. Отже, гагаузькою мовою це буде звучати як
O gözäl.
наш займенник це, який одночасно означає він, вона, воно, і в нас наш прикметник, який означає гарний, гарна.
O gözäl.
У нас особового суфікса тут немає. Отже, давайте тепер розглянемо присвійні займенники в гагаузькій мові. Зараз подивимося уважніше на однину. Отже, в нас є, це перша особа однини, тобто говоримо про те, що належить мені.
Benim,
В нас є друга особа однини, говоримо про те, що належить тобі.
senin, onun.
Третя особа однини, говоримо про те, що належить йому, їй. Тепер подивимося уважніше на наші приклади. Наприклад, ми хочемо сказати, що мій гарний будинок. Будинок, який належить саме мені, і він є гарним. Це буде звучати як?
Benim gözäl evim.
Подивимося уважніше, чому саме так. В нас є, що є присвійним займенником першої особи однини, тобто ми говоримо «мій».
Benim,
Далі в нас йде прикметник, який означає гарний, і в нас є наш іменник з корнем, де додається суфікс, щоб показати, що цей будинок належить саме мені, це мій будинок.
gözäl, evim, ev, im.
Давайте подивимося на другу особу однини. Отже, ми говоримо зараз про те, що належить тобі.
Приклад буде той самий – твій гарний будинок.
Senin güzel evin.
Тому в нас є це присвійний займенник другої особи однини, тобто ми говоримо твій.
Senin
Далі в нас є наш прикметник, який не змінюється.
güzel
І в нас є іменник з корнем.
evin ev
І ми показуємо, що це саме твій будинок, тобто суфікс буде чудово.
in.
Давайте розглянемо те, що в нас відноситься до третьої особи однини, тобто він, вона, вони. Його, її гарний будинок. Отже, на прикладі це буде звучати як?
Onun güzel evi.
Тобто, це присвійний займенник, який показує, що будинок його, її.
Onun güzel
Це прикметник, який у нас так само не змінюється. І далі йде іменник з корнем і особовим суфіксом, який показує, що це його або її гарний будинок.
evi ev i
Давайте поговоримо з вами про узгодження прикметників з іменниками для осіб множин. Отже, в нас є присвійні займенники, і зараз подивимося на них уважніше. Присвійний займенник для першої особи множини, тобто ми, буде звучати як присвійний займенник для другої особи множини, тобто для вас, буде звучати як і присвійний займенник для третьої особи множини, тобто для них, буде звучати як.
bizim sizin onların.
Тепер розглянемо наші речення. Ми з вами будемо говорити знову ж таки про наш гарний прекрасний будинок. Давайте подивимося уважніше на те, як ми скажемо це в гагаузькій мові для першої особи множини, тобто ми говоримо про нас. Отже, наш гарний будинок буде звучати як
Bizim güzel evimiz.
присвійний займенник, який показує, що він наш, він належить нам, цей будинок.
Bizim
У нас є прикметник, який показує, що він гарний, він у нас незмінний, ми нічого не додаємо, нічого не віднімаємо.
güzel
І в нас є іменник, який має в нас корінь.
evimiz. Ev
І в нас наш суфікс особовий, який показує, що цей будинок, він належить саме нам.
imiz.
Отже, тепер звернемося до нашої другої особи множини. Тобто, ваш гарний будинок буде звучати як
Sizin. Sizin güzel eviniz.
в нас є наш присвійний займенник, в нас є наш прикметник, тобто гарний, і в нас є іменник з корнем, знову ж таки, корінь у нас незмінний.
Sizin güzel eviniz. Ev
І закінчення, яке показує, що це ми говоримо про другу особу множини.
niz.
Тобто, у нас все дуже просто, саме за такою логікою ми і працюємо. Зараз ми наблизились до теми, яка звучить як побутове запитання у гагаузькій мові. Отже, як утворюються питання з прикметниками та іменниками? У гагаузькій мові, коли ми ставимо питання з прикметниками та іменниками, ми використовуємо запитальні частки. Яку саме частку використовувати, залежить від гармонії голосних у прикметнику чи іменнику. Давайте розглянемо трішки поближче, які в нас взагалі існують варіанти запитальних часток. Отже, трішечки про гармонію голосних. Тверді голосні – це,
A, O, U, Ü, E.
і саме з ними ми використовуємо частку або частку.
M, Mu.
М'які голосні – це,
Y, Y, Ü, Ya, Ö.
і саме з ними ми будемо використовувати частку або частку.
Mi, Mü.
Давайте розглянемо наші запитання для прикметників і іменників, а саме на прикладах. Розпочнемо з прикметників. Якщо ми хочемо запитати, він або вона великий, ми скажемо де?
O büyük mü?
Büyük.
Буде означати великий, і він має останню голосну літеру, яка є м'якою, тому ми використовуємо запитальну частку.
Ü. Mü.
Наступний приклад. Ми хочемо запитати, він або вона красива, ми запитаємо, де буде означати красивий або красива.
O güzel mi? Güzel.
В останньому е, складі ми маємо нашу голосну літеру, саме тому ми використовуємо запитальну частку.
E. Mi.
Тепер переходимо до наших іменників. Якщо ми хочемо запитати, це дім, ми запитаємо, де наш іменник дім буде звучати як?
Bu ev mi? Ev.
І він має останній голосний, який є м'яким.
Ye.
Саме тому ми використовуємо нашу запитальну частку.
Mi.
Якщо ми хочемо запитати, це озеро, ми запитаємо, де наше озеро, тобто іменник буде звучати як?
Bu göl mü? Göl.
І він має м'яку голосну літеру.
Ö.
Саме тому ми використовуємо запитальну частку.
Mü.
Давайте тепер розглянемо, як будуються запитання з особовими займенниками та нашими прикметниками. Наприклад, розглянемо запитання для першої особи однини, тобто я. Ми хочемо сказати «я гарна», «я гарний», як ми це скажемо гагаузькою мовою?
Ben güzelim mi?
Давайте розбирати. Отже, в цьому реченні в нас це наш особовий займенник, який показує слово «я».
Ben
Далі в нас є слово «де» наш прикметник і особовий суфікс, який показує, що ми говоримо саме про себе.
güzelim. Güzel. İm.
Тобто ми запитуємо про себе, я гарна чи я гарний. Ну і, звичайно, наша запитальна частка.
Mi.
Чому так? Тому що остання голосна літера в нас в реченні є.
İ.
Саме тому ми використовуємо цю запитальну частку. Ще раз, як це буде звучати?
Ben güzelim mi?
Ну і наостанок поговоримо з вами про побудову заперечних речень. Отже, для утворення негативних речень у гагаузькій мові ми використовуємо нашу частку, яка додається до прикметника.
Değil.
Розглянемо на нашому улюбленому прикладі про я негарний, ти негарна і так далі. Отже, розпочнемо з першого. Я негарний гагаузькою мовою буде звучати як?
Ben değilim güzel.
Де в нас особовий займенник буде, тобто я, заперечна частка, і в нас наш суфікс, який показує, що ми говоримо про себе.
Ben değil. İm.
Ну і наш незмінний прикметник, до якого ми нічого не додаємо, нічого не віднімаємо. По аналогії ми робимо те саме з ти негарна, ти негарний. Тобто це буде звучати як?
Sen değilsin güzel.
Отже, в нас наш особовий займенник, тобто ти, в нас наша заперечувальна частка і особовий суфікс, який показує, що ми говоримо про тебе.
Sen değil. Sin.
І знову ж таки наш прикметник.
Güzel.
Підсумовуємо, використовуйте правильні займенники, іменники і прикметники в гагаузькій мові і розмовляйте рідною мовою.
Kalın sağlıcakla.